Перше, це продиктовано гендерною рівністю. Так як ми наближаємося до стандартів НАТО, ми йдемо до них не тільки в зброї, але і в обліку нашому військовому, щоб бачити, які спеціальності потрібно для Збройних сил в особливий період і під час захисту держави. Цей облік, він і, в принципі, він одинаковий як для жінок, так і для чоловіків. Тому вони збирають відповідні документи і направляються, звертаються до керівника свого підприємця або роботодавця і направляються у територіальні центри комплектування. Кожна жінка, яка закінчує навчальний заклад по відповідній спеціальності, вона здобуває якийсь фах. Відповідно, за цим фахом, якщо він передбачений в 313 наказі, от вона зобов'язана з'явитися в територіальний центр комплектування для постановки на облік. Немає різниці, вона працює чи не працює. Якщо жінка працює за одним фахом, але вона не має відповідної, скажімо так, освіти, вона також може направлятися роботодавцем на військовий облік.